Привіт-привіт!
Привіт, привіт!
Ви на каналі Дені Шоу.
На каналі Даня.
Сьогодні ми з Денисом будемо робити
Мило.
мило. Так, ну давай, виймай. Покажемо діткам.
Ще.
Ось такий у нас є пакуночок, так?
Так.
Там поки нічого немає. Нам потрібна буде посуда, тут на інструкції намальовано.
І упакований.
Ось так Денис розпаковує упаковочку, так?
Так.
О, і в нас тут є багато інструкцій. В нас є така
І формочка.
формочка, молодець, Дениско. У нас є кусочок прозорого мила, так?
Угу.
І нам знадобиться. У нас є бльосточки. Не знаю, як буде українською. І в нас є звичайний ароматизатор харчовий. Так? Тобто ми з цієї коробочки, у нас тут взаді так і намальовано, що
Все.
нам потрібно буде натерти мило в маленьку кружечку чи стаканчик. На 5-10 хвилин поставити той стаканчик в воду температури від 60 до 65 градусів. Потім всипати в ту суміш, що там розтане мила, харчовий барвник, запах, перемішати це все діло, змішати це все діло та вилити формочки.
Да. Давай начинай.
Власне, розпочинаємо, так?
Угу. Мило. То еще.
Ось у нас є мило, так? Ну що, почекай, у нас є тертка. Зараз я принесу маленькі посудинки. Так, Денис?
Угу.
Ти поки бери, розпаковуй. А де? А во. І це формочки. Ось я приніс 4 стопочки, так, Дениско?
То мило таке.
Це мило, ставимо сюди стопочки, сюди ми натремо мило. Давай все розкладемо так. По черзі, як нам потрібно буде робити.
Так.
Добренько?
Добренько.
Так, це в нас в пакуночкові є ароматизатори. У нас в пакуночці є харчовий барвник.
У нас в пакуночці є така паличка для змішування. У нас є в пакуночкові інструкція. До речі, інструкція українською мовою. Що дуже добре. Розпочинаємо, так?
Так.
Так. Так, ми взяли тертку. Я думаю, що тертка є всіх діток, так?
Угу.
І ми, напевно, спочатку натремо більшу кружечку, а потім розділимо вже в стопочки, так, Дениско?
Так.
Давай, дивись, як тато тре. Тато тобі не дає терти, бо ти можеш собі пошкодити ручки.
Угу.
Я тру саменький. Ну, все розпадається. Я навіть не знаю, яка це має бути доза, але ми витримо половину цього кусочка. Я думаю, що це фактично є мило, тільки воно в якійсь такій формі, щоб розтало гарно, так? О.
Я хотіла
Щоб нічого не зіпсувати.
викривати.
Ось так ми натерли мило, так воно виглядає всередині, так?
Коли мені?
Ось так, бачиш? Зараз будемо відкривати, синочок. Тепер нам потрібно, ми беремо більшу тарілочку. Ось таку зараз я принесу в ній воду.
Так. Я помню.
Ось ми набрали водичку. Так.
Так.
Ставимо водичку. Ось наші форми.
Гаряча?
Гаряче, гаряче. Так, ну я думаю, що ми ще дотремо сюди трішечки мила. Натерли. Тепер вставляємо в воду і будемо дивитися, що буде відбуватися, так? Тепленьку воду. Воно має ніби затвердіти, але будемо дивитися, що відбувається. Так, Дениско?
Так. Я хотіла насипати.
Що ще сипати? Почекай, в ході експерименту ми зрозуміли, що потрібна не така кружечка, можливо, ця кружечка просто для діток. І тому не так довго йде процес. Ми зараз візьмемо стаканчик. Так, Денис?
Угу.
Це що скло.
Скло?
Так, нам передасть швидше тепло. О.
Полам-полам. Полам-полам.
Ми його беремо, відкриваємо. Понюхай, Дениско, чим пахне?
Яблочко.
Яблучком, каже Дениско. Вливаємо сюди в кружечку. Давай вибирай якийсь один колір, який тобі подобається.
Кусай.
Це ароматизатор, а ми візьмемо. Якого ти хочеш, щоб у нас мило було кольору помаранчевого? Помаранчевого кольору, щоб було?
Так.
Ну, давай тоді будемо помаранчевий. Ми вибрали помаранчевий колір. Денис поки танцює, поки тато робить. Вливаємо туди помаранчевий колір. Дивись, наскільки воно вже стало, бачиш? Який ароматик пахне, правда?
А.
Ось така суміш у нас вийшла в стаканчику, так?
Угу.
І ми беремо наші формочки. Так, Дениско? Підстелимо рушничка. Поставимо на нього стаканчика, так?
Подивись. Подивись.
Так? Ось. Давай ми тобі цю справу доручимо, давай?
Да.
Так? <clears throat> Ставте лайк, і Дениско зараз висипе сюди, так? Давай, бери, висипай. Ох, як гарно! Давай покажемо діткам. Давай?
Да.
Все, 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 все. О, яке в нас буде зіркове мило, так?
Угу.
О, це вже мені подобається. Дивіться, як гарно виходить. О. Ми вже з Дениском змирилися, що... Ось я вам по секрету скажу, що в нас є смак
Клубничка.
полуниці. А як ти знав? Я хотів розрізати, щоб Дениско вгадав, що це за смак.
Угу.
Але Дениско... Понюхай, чим пахне?
Клубник.
Бери сюди, виливай. О, круто як! Є, так? Давай татові 5. О.
А показа железка.
Є. Так? Желешка в нас вийде, так? Давай цей кульочок заберемо сюди.
В смітник. Якого кольору зробимо полуницю? Давай, щоб було дуже-дуже цікаво, ми зробимо полуницю. Вибирай, який колір. Є зелений, а є жовтий.
Зелену ході.
Зелена буде полуничка. Давай, можливо, жовта. Буде дуже гарно блистіти, буде як золота. Виливати. Бери, виливай. Барвник. Я тобі допоможу. О. Ну, це мило в нас вийде значно гарніше, ніж попереднє, правда? Давай я ті стопочки заберу, вони нам не пригодилися.
Для мене.
Давай. Я вимішаю, це мило в нас вийде гарніше. Значно гарніше, так. Я накладу сюди в ці формочки, так.
Так.
А Дениско пальчиками прижме. Гарно, гарно, так?
Угу.
Дениско наслухняний. Він покаже діткам найс камеру поки.
Май.
Тато це. Так. Ну, як гарно, гарно, гарно. Так?
Мява.
Бери, прижимай. Ну що, Дениско, ось що в нас вийшло. Мало вийти ось таке мило, і зараз ми спробуємо, чи воно таке в нас вийшло. Ось таке мило квіточка в нас вийшло. Дениско, бери так ручки, бери ручки, візьми так ручки, склади і покажи діткам мило, як вийшло, а я збільшу.
Таке мило.
Круто?
Дякую.
Гарно, будеш таким милом мити ручки?
Так.
Давай ми його сюди покладемо.
Угу.
Потім у нас вийшов такий метелик.
Да, метелик. Ось такий метелик получився.
Покажи на камеру діткам, дітки ж не побачили. Покажи. Отак от, тримай в ручках. Ось такий метелик вийшов Дениска, так?
Так.
Мило метелик. Давай сюди будемо класти, так? Клади, клади, отак, так? У нас є мило сердечко, так.
Сердечко.
Кому ти подаруєш сердечко?
Маму.
Мамі, кладемо сюди його теж. Давай ми...
Ой.
Ну, воно трішки покришилося, бо сердечко ми складали з різних частинок мила. Так?
Угу.
І в нас є мило, яке гарне, золоте. Мило квіточка, так?
Квіточка.
Ось.
А, ще помішати.
Ну, ось такий.
Ще помішати.
Ось такий у нас набір ми вже перемішали.
Ще.
Чи все насипати?
Угу.
Чи все?
Синочок. Ось такий в нас набір, так? Дениско, схоже в нас вийшло, як на малюночку?
Да.
Так.
Так.
Схоже вийшло, так?
Угу.
Ну що, кажемо діткам дякуємо за те, що переглянули наше відео. Давай скажемо дякуємо.
Дякуємо.
Всім, кому сподобалось наше відео та наше мило, ставте нам лайк та підписуйтесь на наш канал. Метелик, квіточка, метелик, квіточка, квіточка та сердечко.
Так, квіточка, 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 квіточка.
Так, кажи діткам. Кажи. Па-па-па-па.
Па-па-па-па. Всім огірок.